Святкують перше вересня і у Полтавській спеціалізованій школі номер три. Піднесений настрій та вир емоцій сповнює тут сьогодні і учнів, і батьків, і вчителів. Софія та Андрій цього року йдуть до четвертого класу. Обоє вже скучили за однокласниками та улюбленими уроками.
Мені подобається урок фізкультури, малювання, трудового навчання і математики.
Хочеш іти до школи?
Да.
Мені подобається навчатися в третій школі, тому що тут весело, гарно, ем, подобається бігати на пер- на перерві, е, вчитися. М- м- мої любім, е, улюблені предмети в школі – це фізкультура і ем, англійська мова.
Урочисте відкриття нового навчального року починає Євгеній Романов, директор школи.
Дуже пишаюсь, пишаюсь, що учні, такі учні, гарні учні, прийшли до третьої школи. Хочу побажати, у мене є, дійсно є бажання завжди, щоб мої учні кожного ранку, прокидаючись, казали: "Тато, мамо, хочу йти до школи". І я думаю, вважаю, що це старт, перше вересня старт, старт нових досягнень, втілення нових мрій. І це дійсно так буде.
І от лунає перший дзвінок на урок. Свято завершується і починається наполеглива праця на шляху до нових знань та перемог.